Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось, чого ви вже не чекаєте. Не чекаєте того, що може повернутися з вашого минулого, що до вас повертається з минулого і що буде у вашому майбутньому. Такою сьогодні буде сіль. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. З самого початку чомусь якийсь азартний момент промалювався. Гроші, блага, сума добром змалювалася в мішечку. Хтось поряд з вами. Хтось поряд з вами, як начебто відчуває азарт в грошовій сфері, фінансовій сфері. Можливо, це стосується вашого минулого, хтось програв кошти або лишився коштів. Так? І відчуваючи цей азарт, людина пережила якусь незрозумілу, негативну ситуацію, пов'язану з грошима. Розумієте, в такому ключі йде інформація. Що ще може бути, так? Можливо, знаєте, якийсь азарт. Якийсь азарт тут однозначно поряд з грошовою сумою. Можливо, хтось грав у щось. Не можу сказати, можливо, ігрові автомати, щось. От знаєте, присутній елемент, коли хочеться виграти, взяти більше, чим є, чим заплановано в реальності, так? Якась гра, шанс на виграш. І це все пов'язано з грошима, розумієте, з грошима саме фінансової сфери це стосується. І ще звідси ж протікає момент, людина як начебто вжимається максимально в матеріальному плані. Розумієте, юбка повинна розширятися, а тут навпаки. А тут навпаки, скоріш за все, жінка в вашому оточенні практикує такий момент, економить на всьому, на чому це можливо. Купує якісь речі максимально дешево. Не можна сказати, що вона на цьому виграє. Ні, я так не можу сказати. Просто це те, що відбувається в настоящому моменті, в дійсності, саме зараз. І ці всі події, вони тягнуться з минулого. Просто тягнуться з минулого у вас тут. Іде звуження, звуження, обмеження Як начебто ви ступаєте на територію, яка не ваша, і відходите. Десь почуваєте себе там, де почуваєте себе як вдома, повинні відчувати себе як вдома. Відчуваєте себе чи то гостем, чи то не в своїй тарілці. Розумієте, якось в такому ключі, як начебто ви вдома, але і в той же час ви не вдома. Ступаєте крок і крок назад робите. Це якась проблема. Це якась проблема. Не знаю, бачите ви чи ні, двійка і сімочка змалювалася. І це, можливо, пов'язано, в принципі, з якоюсь жінкою присутною у вашому житті. Як начебто на не вашу територію заходите і одразу хочеться піти, відчуваєте якийсь дискомфорт, обмеженість, відчуття лімітованості, щось хочеться зробити, відступити, піти подалі, не бачити, не спілкуватися. І в цих таких енергіях, в такому настрої ви зараз знаходитеся. Арка змалювалася, і тому ви фізично можете бути присутні. Люди дуже гарно дивляться і говорять, що це місце дуже красиве, де ви знаходитеся. Ви об'єктивно знаходитеся в гарному місці. Але це, знаєте, не заперечує того факту, що ви відчуваєте себе тут не в своїй тарілці. І ви можете відчувати себе, як наче в тюрмі. Тюрма в гарному місці. Знаєте, як начебто все не так і все не те, вас щось дратує. Вас тут щось прямо дратує. Хочеться сказати, що у вас тут практично в центрі буква А величезна, на стрілочку вверх переходить. Щось ви зараз будете винашувати, показувати світу, і це або народження дитини, або народження вашого якогось проєкту, вашої справи, буде реалізація вашої ідеї, яку ви винашували дуже довгий період часу. І ви будете реалізувати цей проєкт або народжувати. Щось у вас тут таке йде. У вас тут правильна мотивація. Ви йдете наверх, ви проходите всі перепони, і вами двигає щось абсолютно об'єктивно правильне, розумієте, про що мова? Просто абсолютно об'єктивно правильне. Ви тут намагаєтесь дійти до духовного розвитку, ви намагаєтесь зростати, у вас іде дозрівання всередині.
Просто духовний зріст, духовний розвиток, можливо, тут і є ваша мотивація, те, що дає полум'я, те, що дає сили, те, що дає вогонь, вами двигає щось і об'єктивно правильне і світле, розумієте? Це просто прекрасно. Ви йдете до матеріального процвітання, у вас йде благополуччя сім'ї, і це розходиться не тільки на вас, а й на членів вашої родини. Хочеться сказати про везіння. У вас тут везіння, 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 йде, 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 і на фоні цього духовного зросту, як начебто там, де ви не очікували, вам буде посміхатися доля. Ви на цю сферу взагалі не звертали уваги і навіть не думали, що вам тут буде вести, і не розраховували. Просто не розраховували, і тут в чомусь ця посмішка, везіння може програтися. По-перше, хочеться сказати, щось буде з матеріального. Просто якесь буде процвітання, матеріальна стабільність, відчуття благополуччя, але це не відчуття, це ви будете не просто відчувати, ви будете це бачити. Ви поряд з людиною будете думати удвох і обирати шлях майбутнього найближчими днями. Тут зміни, в принципі, будуть відбуватися в плані нерухомості, те, чим ви володієте, буде зараз змінюватися. Зміни будуть у вашій нерухомості. Щось буде йти. Якась інформація буде надходити, але вона, скоріш за все, буде додавати більше питань, чим відповідей. Зрозумієте, таке протиріччя йде. Ви хочете більше дізнатися, більше розпитати, коли надходить до вас якесь повідомлення. Хтось вам буде давати інформацію в такому ключі. Новини можуть бути, і вони будуть, можливо, саме кричати про протиріччя. Йде дорога такою, знаєте, якоюсь такою петлею. Ви як начебто будете в якийсь будинок приїжджати, але, як вам сказати правильно, не те, що ви будете, а десь будете повертатися. Десь ви будете повертатися в якийсь будинок. Ви тут зустрічаєтесь з кимось і Люди промалювалися дуже тут щасливі, радіють про зустріч свою. І ще якийсь момент такий змалювався, і сфера вашої сім'ї, і вашого дому. Терези, повернення. Повернення або переробка ситуації, будете як начебто розподіляти ролі, як начебто все порівну. Зараз буде все по-чесному, по справедливості. Зараз буде дорівнює, знак дорівнює, як, знаєте, рівні відносини, рівні частини. Щось тут таке. Можливо, в когось по-своєму буде програватися, і якось так інформація не дуже зрозуміла сьогодні надходить, так? Але ж показують, що ви будете черпати якісь знання, і вам на щось будуть відкривати очі, якось буде розширятися ваш погляд. Дуже багато будуть говорити, і ви дуже багато будете зараз дізнаватися інформації. І хочеться сказати, що основний момент, який зараз буде змінюватися, або він буде повертатися, якщо ви його втратили в минулому, то це ваші взаємовідносини. Серйозна зміна для якогось союзу, для особистих відносин. Розумієте? Саме для особистих відносин. Навряд чи це дружній союз, щось буде змінюватися кардинально. Ви друга людина. Є присутність допомоги одне одному. Ви комусь будете допомагати, працюєте для когось у цих взаємовідносинах, розумієте, буде взаєморозуміння, взаємопідтримка. Хочеться сказати, що у вас тут щось буде зростати. 1, 2, 3. Три рівні будете проходити. Труднощі будуть в тому, що щось або когось важко зростати, або комусь важко дорослішати. Вам матеріально буде допомагати в найближчому майбутньому матеріальна підтримка.
Матеріальна допомога, і це все йде в ваше життя. І удвох тут з людиною в рамках сім'ї ви будете робити вибір в сім'ї, і ще з сім'єю буде пов'язана якась бюрократична задача. Задача, і ви будете займатися якимсь сімейним питанням, сімейною бюрократією, і це пов'язано саме з членами вашої родини. Майбутнє буде обговорюватися, але воно вже почалося. Те, що сьогодні почалося нове, обговорення цього майбутнього зараз буде відбуватися. І ще гроші даються на А. Тут або грошова підтримка, або подарунки в сторону дітей, скоріш за все, або це пов'язано з вашою роботою. Буде якась грошова підтримка. І це як повертається щось. І багато подій, які сьогодні були озвучені, вони проходять через якусь петлю, як начебто було втрачено в прямому сенсі, так, в минулому, і зараз вони будуть повертатися. Єдиний момент, незрозуміло, що робити з цією жінкою, яка у вас тут змалювалася, і я вже про неї говорила. Хтось вас дратує, або через когось ви відчуваєте себе не в своїй тарілці, не на своєму місці. У цей момент буде змінюватися руна, тут змалювалася зміна життя. І це прекрасно. Це прекрасно, і хочеться сказати, що найближчими днями ви отримаєте прекрасні, чудові новини, які будуть вас радувати так, що прямо до сліз, знаєте, прямо сльози будуть текти від радощів. Такою є сьогодні відсипочка саме для вас, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.